Добрий день, шановна футзальна спільнота, з вами Футзальний Kyiv і я Артем Терентьєв. І сьогодні ми поговоримо про чергові поєдинки чемпіонату Kyiv з футзалу серед дитячо-юнацьких команд у різних вікових категоріях, які будуть зіграні на цьому тижні.
Трьома матчами стартує новий сезон чемпіонату Kyiv серед дитячо-юнацьких команд у наймолодшій віковій категорії Ю сім, де цьогоріч гратимуть діти дві тисячі сімнадцятого року народження. Відкриють новий сезон у цій віковій категорії команди КДЮСШ «Переможець» та «Спорткідс Чайки». Після них свої дебютні поєдинки зіграють між собою Юніор Спорт та Алекс Тім, а також Ураган та Спорткідс. Чемпіонат Kyiv серед дітей до восьми років на першому етапі проходитиме у двох лігах. У Лізі А цими вихідними будуть зіграні три поєдинки. Зокрема, у суботу на нас чекає дербі одноклубників. В одному з них «Спорткідс Чайки гратимуть проти «Спорткідс», а у іншому Чайка Петропавлівська Борщагівка гратиме з САФ Чайка. Ще один поєдинок відбудеться у неділю. Юніор Спорт зіграє з футбольною академією раннього розвитку. Зазначимо, що деякі з зазначених команд вже зіграли свої поєдинки у минулого тижня. Зокрема, «Спорткідс Чайки» поступили з Чайці з Вишгорода з рахунком два чотирнадцять, а Чайка Петропавлівська Борщагівка зіграла з КДЮСШ «Переможець» з рахунком нуль десять. А ось у Лізі Б будуть зіграні чотири матчі. Відзначимо, що у двох з них зіграє ДЮСШ Дарниця. Спочатку дарничани поміряються силами з Алекс Тім, а трохи згодом з атлетом номер двісті вісімдесят чотири. Обидва поєдинки вихованці ДЮСШ Дарниця зіграють у неділю. Розпочнеться ж цей ігровий вікенд у Лізі Б чемпіонату Kyiv Ю вісім суботнім матчем між другими командами Чайки Петропавлівської Борщагівки та САФ Чайка. Ще один поєдинок відбудеться так само у неділю. Друга команда КДЮСШ «Переможець» протистоятиме ДЮСШ двадцять один. П'ять поєдинків відбудуться у рамках другого туру чемпіонату Kyiv Ю дев'ять. Зокрема, у суботу АА Стронг зіграє з І Б Ц, а І Ф С поміряється силами з Коцюбинської ДЮСШ. Ще три матчі відбудуться у неділю. Перша команда ДЮСШ двадцять один зіграє з Аксіомою, а друга з КДЮСШ «Переможець». Варто відзначити, що минулого тижня перша команда ДЮСШ номер двадцять один видала надрезультативний поєдинок проти Урагану Бро, який завершився з рахунком двадцять дев'ять один на користь саме ДЮСШ номер двадцять один. У ще одному поєдинку ми побачимо принципове лівобережне дербі між Ураганом Бро та ДЮСШ Дарниця. Сподіваємось, що юні ураганівці зроблять висновки з поразки від ДЮСШ номер двадцять один і в матчі з дарничанами покажуть свої найкращі якості. Одразу сім поєдинків будуть зіграні у наступній віковій категорії Ю десять. Причому два з них будуть зіграні у рамках першого туру, а ще п'ять у рамках другого. Зокрема, у рамках першого туру зіграють між собою такі команди Тератек Міленіум та ДЮСШ Дарниця ДЮСШ один.
Одразу відзначаємо тут появу дитячої команди «Тератек». Нагадаємо, що основна команда цього клубу грає у Київській футзальній лізі. Що стосується другого туру, то у його суботній програмі будуть зіграні три матчі. Спорткідс ДЮСШ двадцять один три, Грейт Лінкс Коцюбинська ДЮСШ та Десна Юнік Старс. Ще два поєдинки цього туру відбудуться у неділю. У цей день друга команда ДЮСШ Дарниця зіграє з КДЮСШ Переможець, а третя команда ДЮСШ Дарниця поміряється з силами з Ураган Бро. У віковій категорії Ю одинадцять, де гратимуть діти дві тисячі тринадцятого року народження, цього вікенду буде зіграно шість поєдинків. Зокрема, буде зіграний матч першого туру між ДЮСШ Дарниця два та ДЮСШ двадцять один. Решта матчів буде зіграна у рамках другого туру. Зокрема, в суботу два поєдинки зіграє Десна. Спочатку з Гринджолами, а потім з Коцюбинською ДЮСШ. Також у суботній програмі туру друга команда ДЮСШ двадцять один зіграє з першим складом КДЮСШ Переможець. А вже у неділю друга команда КДЮСШ Переможець зіграє проти Алекс Тім, а Ураган зіграє з першою командою ДЮСШ Дарниця. Як бачимо, цими вихідними одразу в кількох вікових категоріях відбуватиметься протистояння між Ураганом та Дарницею. В ігровій програмі чемпіонату Києва Ю дванадцять на ці вихідні заплановано п'ять матчів. Відкриватиме програму цього дводенного слоту матч першого туру між другою командою КДЮСШ Переможець та Тератеком. А продовжиться цей ігровий вікенд у категорії дванадцять чотирма матчами другого туру. Зокрема, у суботу Чайка Петропавлівська Борщагівка зіграє з Бразерс, Red Wings гратимуть проти Коцюбинської ДЮСШ. А у неділю ж, е, КДЮСШ Чемпіон зіграє з Аксіомою два, а Алекс Тім з першою командою КДЮСШ Переможець. Лише три матчі будуть зіграні в останній вікенд листопада у віковій категорії Ю тринадцять. У суботу І Б Ц спробує здобути свою другу перемогу поспіль. Відповідно, Чайка Петропавлівська Борщагівка спробує довести, що вона вже оговталась від поразки тижневої давнини від КДЮСШ Чемпіон з рахунком нуль сім. Що стосується самих чемпіонів, то вони зіграють проти першої команди КДЮСШ Переможець у неділю. А ось друга команда КДЮСШ Переможець так само у неділю гратиме з Фаром. Цікавим буде ігровий вікенд у віковій категорії Ю чотирнадцять. Перш за все, тут варто звернути увагу на команду з Сумської області, а саме КДЮСШ Барса з Шостки, яка виявила бажання взяти участь у чемпіонаті Києва. Команда з Сумщини грає одразу два поєдинки у рамках двох стартових турів. Спочатку шосткінці поміряються силами з Ураганом, а після цього з другою командою ДЮСШ Дарниця. Обидва поєдинки відбудуться у суботу. Не менш цікавою буде ігрова програма неділі. Там буде одразу два протистояння між Прогресом та Коцюбинською ДЮСШ. Відповідно, Прогрес зіграє проти двох команд з Коцюбинського. У ще одному поєдинку зіграють між собою Алекс Тім та перша команда ДЮСШ Дарниця. У найстаршій і, відповідно, найпрестижнішій віковій категорії Ю шістнадцять у цей вікенд будуть зіграні три матчі. Один з них буде зіграний у рамках першого туру, і в ньому зійдуться ДЮСШ Дарниця та Фар. Цей матч буде зіграний у суботу, а ось у неділю відбудуться дві гри другого туру. Чинний чемпіон Києва у цій віковій категорії Святопетрівське спробує здобути другу перемогу поспіль. Завадити цьому спробує Коцюбинська ДЮСШ. І це буде центральний поєдинок туру. В іншому протистоянні Ураган, який минулого тижня якраз поступився Святопетрівському, зіграє з КДЮСШ Переможець.
На цьому ми завершуємо наш експериментальний анонс у рамках передачі «Футзальний Kyiv». І з вами був я, Артем Терентьєв. Слава Україні!